В Україні триває міжнародний збройний конфлікт, і Росія є однією з його сторін. Ці висновки генеральний секретар міжнародної правозахисної організації Amnesty International має намір озвучити в Москві. Водночас в черговому звіті про дотримання прав людини в зоні бойових дій правозахисники різко критикують і українські добровольчі батальйони за копіювання злочинних дій проросійських сепаратистів. Командири цих підрозділів української армії закиди спростовують. Дмитро Фурдак більше.
Те, про що говорить увесь світ, нарешті визнала провідна правозахисна організація світу. До кривавого протистояння на сході України причетна Росія.
It is an international conflict, and that it is very clear to us that Russia is a party to the conflict.
Це міжнародний конфлікт, і для нас є цілком очевидним, що Росія сторона в цьому конфлікті.
Саліл Шетті пояснює, такі висновки Amnesty International робить, базуючись на свідченнях жителів прикордонних районів, а також на високоякісних знімках із супутника.
Uh, we will open it up for questions and answers as I think we make is based on primary evidence that we gather.
На них видно нарощування важкої військової техніки на території України. Саме Росія, переконані організації, постачає сепаратистам озброєння.
The full range of Geneva applied and individual accountability of Russian command structure for war crimes uh, come into play if it is established that there are war crimes, both for their direct involvement and in.
Визнання того, що в Росії саме міжнародний, а не внутрішній конфлікт, дозволить застосувати всі положення Женевської конвенції. Росія муситиме відповісти за всі порушення прав людини, за які її відповідальність буде доведено.
Закони війни жорстокі, кажуть експерти. Українські добровольчі батальйони так само порушують права людини, як і проросійські терористи.
We have got now documented uh, dozens of cases of such violations and abuses, uh, particularly in the north of Luhansk by the Aidar Battalion.
Із численних свідчень, зібраних нашими співробітниками на півночі Луганщини, випливає, батальйон «Айдар» неодноразово порушував міжнародне право, зокрема, є факти викрадень, незаконного затримання людей з вимогою викупу, жорстокого поводження, пограбування і можливих страт.
And uh, here we are talking about wide range of human rights and humanitarian law violations, including
В Amnesty International наголошують, їхній звіт не може і не має на меті оцінити поведінку всіх українських військових. Але, мовляв, зібрані тривожні свідчення вони не можуть приховувати від громадськості та влади України. Керівники організації зустрілися з прем'єр-міністром України і, за їхніми словами, Арсеній Яценюк пообіцяв сприяння в розслідуванні.
The Ukrainian authorities demonstrate a very clear difference and a clear distinction uh, to, to people on the ground, to the international community, uh, to the people of Ukraine, uh, that.
Українські сили мають довести українцям та світові, що на звільнених від сепаратистів територіях запановує мир і верховенство права, а не продовжується беззаконня.
В інтерв'ю Т С Н командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук відкидає всі звинувачення та нагадує про презумпцію невинуватості. Тобто ви всі звинувачення заперечуєте?
От. Звичайно. Факти ще повинно, потрібно ну, доказати. От якщо факт буде доказаний, тоді того, того той факт буду восприймати. А якщо звинувачує ще якась, скажімо, видання, яке має якийсь авторитет, то воно просто себе ганьбить цим.
Уже завтра делегація правозахисників спробує довести свою позицію до російського керівництва. Утім, після визнання Росії стороною конфлікту в Amnesty International сумніваються, що хто-небудь із вищого керівництва Росії захоче з ними зустрічатися. Так чи інакше, звіт про діяльність російських військових на території України правозахисники обіцяють оприлюднити вже незабаром. Дмитро Фордак, Павло Бондаренко, Т С Н, один плюс один.